Найлайтовіша для вивчення кістка в анатомії черепа порівняно з іншими кістками, якщо вже знаєте, про що я говорю. Так от, це тім'яна кістка, os parietale. Вона має форму чотирикутної пластинки. Звідси, як ви розумієте, в неї є чотири кута. Окей, вже щось ми знаємо. Крім того, вона має дві поверхні і чотири краї. Почнемо з поверхонь. Тут найпростіше, адже поверхні можуть бути зовнішні та внутрішні. Латинською мовою поверхня — це facies. Отже, зовнішня поверхня facies externa, а внутрішня поверхня — це facies interna. Далі підемо до країв. Їх, як я говорив, чотири. Край, яким наша кістка приєднується до лобної кістки os frontale, називається фронтальний край margo frontalis. Верхній край, яким вона приєднується до одноіменної кістки, називається margo sagittalis, або ж стріловидний край. Нижній край називається margo squamosus, або лусковидний край. І задній край margo occipitalis, або ж потиличний край, це край, де наша кісточка приєднується до потиличної кістки. Тепер до кутів. Їх також чотири. Латинською мовою кут називається angulus. Отже, тепер увага! Задньо-верхній кут називається angulus occipitalis, потиличний кут. Задньо-нижній кут називається angulus mastoideus, або сосковидний край. Верхньо-передній кут називається angulus frontalis, або ж лобний чи фронтальний. І передньо-нижній кут називається angulus sphenoidalis, клиновидний кут. Продовження буде. Друзі, а я вас запрошую на індивідуальні уроки по анатомії, фізіології, латинській мові, також біологія, підготовка до кроку та ДНМТ. Пишіть в особисті повідомлення або ж по цим контактним даним. Пробний урок безкоштовно, тож приходьте.